У тибетській медицині проблеми травлення, застій жовчі, печія та запальні процеси в шлунково-кишковому тракті вважаються проявами порушення одного з трьох основних принципів організму. Насамперед це банкан, слиз, і мкріспа, жовч. Коли енергія мкріспа виходить із рівноваги, виникає надлишок тепла в печінці та жовчному міхурі, що проявляється печією, гіркотою в роті, важкістю у правому передребер'ї та поганим травленням. Якщо ж переважає холодний баткан, з'являється відчуття тяжкості, нудоти, слабке виділення жовчі та запори. Для гармонізації цих двох принципів тибетські лами з давнадавен використовували складні рослинні збори, які одночасно охолоджують надлишкове тепло жовчі, м'яко стимулюють її відтік, знімають запалення слизових і покращують вогонь травлення, медрот. Сучасний препарат Поркус-Коктус компанії «Тибетська формула» створений саме за канонами тибетської фармакопеї з прямим аналогом одного з класичних багатокомпонентних зборів, що застосовується в монастирських аптеках Тибету та прилеглих регіонів Амдо, Кхам, Бутан, Ладакх. У його складі гармонійно поєднані рослини, які тибетській медицині мають чітко визначені смаки та потужності. Цмін піщаний, золототисячник, класичні горячі, що стимулюють виділення жовчі і одночасно охолоджують гарячу жовч. М'ята перцева та календула, вони знімають спазми, запалення та печію, очищають тепло зі шлунку, стравоходу. Кора верби білої та кора калини, природні джерела саліцилатів, протизапальних речовин, які в Тибеті використовуються при гарячих запальних процесах у травневій системі. Корінь лепехи і ятришник тонізують вогонь травлення, усувають холодний баткан і важкість після їжі. Топінамбур і гречка, багаті інуліном і рутином, живлять корисну мікрофлору та зміцнюють судини, печінки і кишківника. Часник і чорниця – потужні антиоксиданти і протизапальні засоби, які в тибетських текстах рекомендуються при хронічних запальних процесах і отрутах у печінці. Такий багатокомпонентний склад в класичній тибетській медицині. Такі збори, до речі, можуть містити до двадцяти п'яти інгредієнтів, дозволяють одночасно впливати на всі ланки порушення, знімати запалення, печію, нормалізувати виділення та склад жовчі, покращувати травлення жирів важкої їжі, усувати застійні явища в печінці, жовчному міхуру. Тому поркус у практиці сучасних послідовників тибетської медицини застосовується саме як м'який, але глибокий засіб для гармонізації мкріспа і баткан у сфері травлення, повністю у дусі тисячолітніх рецептур тибетських лам-целітелів.